Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Сьогодні останній день календарної осені, четвер, тридцяте листопада. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і ось уже з'явилося свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. За вчорашній день орієнтовні втрати противника складають мінус тисяча сто вісімдесят живої сили, мінус тринадцять танків, мінус двадцять вісім бойових броньованих машин, мінус одна артилерійська система, мінус тринадцять автомобіль, одиниць автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Ну і ще декілька мінусів, там десяток безпілотників, плюс вже повідомляли у повітряних силах, що знищили Знищили чотирнадцять шахедів сьогодні вночі. Не такою масовою була атака, як було кілька днів тому. Ну, а власне зараз ми будемо аналізувати, що відбувається на нашій війні. З нами на зв'язку сьогодні військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
А, мої вітання, студія «Героям слава».
Давайте почнемо з шахедних атак. Є повідомлення, що напередодні ввечері у Брянську атакували склад з безпілотниками «Герань-два», це от ті самі шахеди. Офіційних повідомлень від російського губернатора Брянського немає. Ну і, власне, жителі чули вибухи в районі телецентру. Можливе ураження складу з шахедами можна от співставляти якось з тим, що сьогодні вночі окупанти не так багато шахедів запускали по Україні? Чи це такі різні речі, тому що поки воно на складі, їх ще треба забрати, завантажити там польотне завдання, ну і далі полетіли вони.
Власне так, власне так і є, тому що то, що знаходиться на складі, не може бути негайно застосоване, тобто воно знаходиться в так званому транспортному положенні, його треба доставити до району запуску, підготувати до запуску, запрограмувати і запустити. Але разом з тим це те, про що ми з вами говорили завжди, це про боротьбу з причинами, а не наслідками. Тобто ганятися за кожним окремим шахедом, витрачаючи дефіцитні ресурси, надзвичайно складно, от уразити склад і знищити кілька десятків одиниць техніки – це вже серйозне досягнення. І, скажімо, якщо сьогодні ночі вони літали, ну, припустимо, там штук тридцять-сорок, то завтра, можливо, їх буде двадцять-п'ятнадцять штук. Це хай невеличке, але все ж таки доробок у справу знищення бойового потенціалу противника.
Ще одна деталь. Я побачив кілька постів від людей, які розуміються на різних там системах зв'язку і оцих айтішних штуках, і технічних айтішних штуках, зокрема і у безпілотниках. Віднедавна почали виявляти певні одиниці, да, серед тих валів шахедів, які запускалися, зграй шахедів, які запускалися з України, і от на деяких з них були встановлені ще й джі пі, чотири джі модеми. І от є припущення, що таким чином росіяни не настільки хотіли е, чого, кудись влучити, хоча це теж було б непогано. А от, власне, встановивши на деякі з цих машин такі пристрої, вони намагаються для себе з'ясувати, а в якій точці е, цей шахед був збитий, і таким чином розвідати, ну, потенційно місця знаходження і тих самих вогневих точок, чи там систем П П О, чи мобільних груп. Що ви думаєте про цю історію, що запускати лише для того, щоб дізнатися, а де його зіб'ють?
Ну, не тільки це, ви знаєте, і на додаток до цього, тобто противник, він проявляє майстерність в тому, щоб з'ясувати е, позиції, локації наших засобів протиповітряної оборони та інших засобів. Е, я спілкувався з хлопцями, вони кажуть, що знаходили шахеди, в яких були, ну, тривіальні українські сім-картки, е, тобто активовані, приєднані прямо до е, елементів живлення, тобто вони з'ясовували і ту геолокацію, де ті шахеди і падали, якщо вони не вибухали. Тобто е, така опція має місце, і це так само один із елементів розвідки нашого повітряного простору, наших позицій протиповітряної оборони і е, локації наших підрозділів. Тому ще раз можу закликати всіх, хто знаходить шахеди, не підходьте до них, а повідомте про них відповідні служби, для того, щоб фахівці е, змогли відпрацювати це питання е, заради вашої ж безпеки. Тому що можна принести такий шахед або у, розпо... у своє розположення, або десь до хати, і туди може щось прилетіти так само.
Або може щось прилетіти, або, знову ж таки, це з моїх розмов з тими людьми, які в цих історіях розбиралися вже, ну, власне, з конкретними шахедами, на деяких з них встановлені навіть якісь механізми самознищення. І, відповідно, якщо воно падає, то в якийсь момент ця історія може просто вибухнути. Тому навіть підходити до них, ну, категорично не радять. Це важливе дуже повідомлення. Ну і ще одне. Два дні тому, і це вже якраз напередодні підтвердили у російських пабліках, загинув російський генерал-майор Володимир Завадський. Значить, пишуть, що він підірвався на міні далеко від лінії бойового зіткнення, але, ну, по суті, це заступник командира чотирнадцятого армійського корпусу. І якось так там підірватися на міні, хоча з українського боку є інформація поки що не підтверджена, що до нього, ну, туди, де він був, прилетів еф пі ві-дрон. Знищення чергового генерала. Це серйозно? Чи, от як ми з вами минулого разу говорили, правильніше вибити кількох полковників, ніж десяток генералів?
А, ну, ви знаєте, це серйозно. В будь-якому випадку я підтверджую, що краще вибити десяток полковників, ніж двох генералів. А, це правда, але тут я б хотів звернути увагу на інше. Загибель такої кількості генералів е- свідчить про те, що противник е- не припинятиме в найближчий час якісь бої, активні бойові дії і, скажімо, навіть математична присутність так близько до лінії фронту генералів свідчить про велику напруженість бойових дій.
Добре, давайте тепер про, власне, кілька найскладніших ділянок. Сьогодні зранку вийшов черговий огляд від Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив». Так от, він пише наступне, що, по-перше, Лиманський напрямок, окупанти відновлюють наступальні дії і там серйозно доукомплектували і підсилили своє угруповання. У них там тепер задача збити, ліквідувати плацдарм Збройних сил України на річці Чорний Жеребець, стиснути фланги, і там зараз, ну, принаймні, на думку Машовця, ситуація доволі загрозлива. Що ми маємо розуміти про те, що там може відбуватися?
А, треба розуміти наступне, що противник, як ми вже з вами з'ясували, не полишає спроб а, продовжувати а, в обмеженому форматі атакувальні дії, просто на оперативний наступ в нього немає можливостей і сил. А, але зараз стоїть стратегічна задача і для нас, і для противника максимально покращити своє тактичне положення. Тому, самі розумієте, для противника критично важливо вибити нас з найбільш таких вигідних для нас, в першу чергу, локацій, тому вони е, можуть задіювати е, досить серйозні ресурси для того, щоб, сконцентрувавши, нанести удар саме там, е, вибивши нас, маючи і потім створити передумови для подальшого просування. Тому я підкреслюю ще раз, і, як я і казав в попередньому блоці про генерала, це свідчить про те, що противник буде продовжувати активні бойові дії на кількох ділянках, намагаючись відтіснити нас з тих позицій.
Ну так, власне, і аналітики Інституту вивчення війни американського дійшли висновку, що Путін навряд чи погодиться на якесь там замороження, чи на якісь переговори, чи взагалі на припи-, припинення і зупинення, чи навіть сповільнення війни, принаймні до осені наступного року, до виборів у Сполучених Штатах Америки. Вони якось оці речі пов'язують. Ну і ще один напрямок, на якому окупанти, значить, активізувалися, це, це Бахмут, точніше, пів, на південь від Бахмута. Там зараз вводять теж додаткові сили російські війська. Ну і, власне, Ситуація там. Машовець якраз дуже так саркастично пише, що от ті, хто стверджував там місяць-півтора тому, що ось-ось уже там два, два дні, два тижні і все звільнимо Бахмут, ну зараз так не виглядає. Що нам треба розуміти про ситуацію там?
А ви знаєте, я повторював кілька разів, можу ще раз повторити, власне, треба, зваживши на історичну цінність Бахмута, говорити трошки про інший напрямок. Я цей напрямок називаю Соледарський виступ. І треба усвідомлювати наступне, що Бахмут є просто елементом цього соледарського виступу. І саме тому ми спостерігаємо відчайдушні спроби противника відтіснити нас і атакувати, контратакувати нас в районі Кліщіївки, Андріївки. Ми так само спостерігаємо відчайдушні спроби противника просунутися на північ від Бахмута і створити загрозу для Часового Яра. Йдеться про населений пункт Хромове, до якого противник рветься. І йдеться саме для противника, якщо говорити про противника, про забезпечення його стабільності на цьому соледарському виступі. Якщо ми подивимося на цей виступ, ми зрозуміємо, що для противника критично важливо його утримати і розвивати в тактичному відношенні з огляду на можливе просування його в сторону Костянтинівки, а також в сторону Слов'янська та Краматорська. Тому вони будуть задіяти відчайдушні заходи для того, щоб втримати ситуацію під контролем, і там боротьба буде продовжуватися саме виходячи з цих задач, а саме отримання соледарського виступу. А Бахмут, як я казав, це вже просто історична точка на карті української війни, яка зіграла свою виключну роль, але стала історією.
Добре, добре, тоді давайте до міжнародки, да, і до реакції західних партнерів на те, що тут відбувається в Україні. Пам'ятаємо, кілька днів тому закиди народної депутатки Мар'яни Безуглої, що, значить, головнокомандувач Залужний не надав їй якогось плану на двадцять четвертий рік. Уже є заява від НАТО. У Залужного є план. Заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво Збройних сил України не має плану для досягнення воєнних цілей, некоректні, так кажуть у Північно-Атлантичному альянсі. А от увага, що таке сталося? Що вже там генерали НАТО мають вступатися, я не знаю, там коментувати наші внутрішньополітичні розбірки, пробачте. Ну, внутрішньополітичні не наші особисто, а ну там всередині України.
Пане Павле, ну я завжди стараюсь уникати таких коментарів щодо наших політиків, тому що військові мають робити свою справу, політики мають робити свою справу. Один тільки коментар щодо того, що там комусь щось не дали. Якщо ви голосуєте за державний бюджет, то ви вже ознайомлені з основними параметрами цього бюджету, як мінімум по показникам Міністерства оборони. Тому говорити, що ви не ознайомлені з планами, ну це маячня. Це все, що я можу сказати. А дуже прикро, дуже прикро, як на мене, що е, наші західні партнери мають е, вступатися за наших військових, тому що комусь там захотілося піймати якийсь хайп і так далі і тому подібне. Ну, е, вибачте, що вибрали, то вибрали. Це воля народу і маємо тільки то, що маємо, як казав один з наших президентів. Тому я маю надію, що ми вивчимо цей урок і наступного разу будемо робити правильні кроки і обрати правильних людей до наших органів влади. Ну, а поки що працюємо з тим, що є. Працюємо на перемогу.
Працюємо на перемогу. Ну да, бачили очі, що купували, напевно, не дуже роздивилися, що саме обирали. Давайте тоді до ще однієї заяви з боку НАТО. Це вже заява генсека Єнса Столтенберга. Ми маємо готуватися до тривалого і складного бою. Це і хаймарси, і ракети, і системи П П О, і еф шістнадцять, але немає єдиної якоїсь системи, яка може суттєво змінити ситуацію на полі бою. Тобто він так сказав, що просто сама по собі поява винищувачів еф шістнадцять багатоцільових щось кардинально не змінить. Але якщо пригадати, то ну, хаймарси свого часу дещо таки змінили. Перші застосування атакамсів теж дещо поміняли, навіть у тому, як окупанти почали реагувати і де вони розміщують зараз свою фронтову авіацію. Що нам треба читати за, ну, між рядків оцієї заяви?
Між рядків треба читати наступне, що е, хибним буде політика самозаспокоєння. Ось ми дали українцям десять е, еф шістнадцять, припустимо, або двадцять, або тридцять, або навіть п'ятдесят, і тепер вони мають виграти війну. Війна так не виграється. Солдат може виграти битву. Війну виграє держава, війну виграє економіка. І йдеться про те, що саме задача держави, задача наших союзників в тому числі, задля їхньої екзистенційної безпеки забезпечувати нас в комплексі. Йдеться не тільки, що дали нам хаймарси, заспокоїлися, або дали літаки, заспокоїлися. Йдеться про невпинну, безперервну підтримку по всіх напрямках, по політичних, по економічних, по військових, поставки е, в рази більшої кількості озброєння і бойової техніки, поставки нових техніки нових зразків, йдеться про авіаційну техніку, про засоби ураження, протиповітряну оборону тощо і так далі, і тому подібне. Для того, щоб <laughs> зрозуміти, що ця війна, <coughs> перепрошую, не закінчиться за рік-два, і тільки е, об'єднані зусилля цивілізованого світу можуть е, поставити агресора на, на місце або, радше б сказати, знищити його. Тому що якщо дати хоча б маленьшу, найменшу поступку агресору, то завтра війна е, перекинеться вже на країни Балтії, а це вже пряма загроза НАТО. А війна завтра перекинеться на Сувалський коридор, а це вже пряма загроза НАТО, і тоді вже війська НАТО змушені будуть вступати в прямий бій і, скажімо так, виходячи з специфіки географії тих самих країн Балтії, а я маю великі сумніви, що їх зможуть утримати там, я маю на увазі, атакуючи російські колони. Тому Єнс Столтенберг за, зауважив і попередив, що не ми, ми не маємо заспокоюватися там на тому, що ми передали якийсь обсяг озброєння і бойової техніки, неважливо там десять-двадцять одиниць, і на цьому все, кінець, Україна виграє війну. До самої перемоги ми маємо підтримувати Україну. Так приблизно це треба перекладати. І підтримка ця не має закінчуватися, ну, в найближчій перспективі, тому що війна так, війна буде довгою, війна буде тривалою.
Ну, власне, щось подібне про важливість підтримки України, але вже зовсім іншими словами сказав президент Джозеф Байден. Він якраз так критично оцінив е, голосування про допомогу Україні від там груп республіканців і каже, дивіться, ви тут представники від штату Пенсільванія, наприклад, ваш штат заробив, ну, отримав на оборонних замовленнях два з половиною мільярди доларів тільки на те, щоб, значить, виробляти якісь системи і снаряди для України. Відповідно, у вас це робочі місця, відповідно, у вас це місцеві сплачені податки, хоча ви там масово голосували проти або утримувались від допомоги України. Отакий спосіб, ну, я не знаю, пристидити трохи і показати, дивіться, ось ваші штати тут заробляють на допомозі України. Воно може спрацювати?
Абсолютно зможе. Абсолютно зможе, тому що, знаєте, це що, пам'ятаєте, був фільм такий злодійський російський «Брат два». І там казали, там все ні про що, окрім грошей. Якщо йдеться про гроші, то вони слухають і слухають дуже уважно. Я пам'ятаю, сам читав статті Міністерства оборони Сполучених Штатів, коли вони відкривали завод по виробництву «Хаймарсів» в Арканзасі, яка, яка це була ейфорія, коли після тривалого, тривалої кризи, пов'язаної з ковідом, почало розвиватися виробництво. Тому, я думаю, американці в цьому напрямку, скажімо, на такому примітивному, доступному для розуміння кожного американця рівні мають зрозуміти необхідність підтримки України. Тому що, повертаючись до попереднього блоку, в іншому випадку вони будуть платити інший податок, податок своєю кров'ю, відправляючи своїх солдат воювати в Польщу або в країни Балтії. І вони так само мають це розуміти, тільки що вийшовши з кривавих боїв Ірака або Афганістану.
Ну і, власне, повідомлення від повітряних сил Збройних сил України, що вже оцей Франкенсем, як назвали його у Сполучених Штатах Америки, це от таке, значить, співставлення, да, поєднання слів Франкенштейн і СЕМ, як система протиповітряної оборони. Так от, українські буки повністю оснащені сучасними ракетами Sea Sparrow.
Значить, доопрацьований радянський комплекс уже використовуватимуть для перехоплення російських ракет «Калібр» і Х сто один під час майбутніх зимових можливих масових атак. Е, наскільки ми можемо розраховувати, що не тільки самі комплекси будуть нормально жити, а і ракет до них, оцих самих Sea Sparrow, буде надіслано нормальну кількість? Я не, я не знаю просто їх, і, наскільки їх багато взагалі в світі.
Ви знаєте, проблема в тому, і я про це так само дуже багато говорив, що світ до такої війни не готувався. Не було потреби створювати колосальні арсенали е, різних видів озброєння і бойової техніки. І саме тому ми зараз з вами бачимо атаки дронів, які мають в тому числі, в тому числі задачу е, знесилити е, нашу систему протиповітряної оборони, використавши е, досить дефіцитні ресурси. Тому я маю надію, що наші союзники і ми усвідомлюємо цю складність задачі. І саме тому з'явився цей Франкенсем. Це поєднання радянських та західних зразків цієї техніки для того, щоб посилити наші оборонні спроможності у напрямку протиповітряної оборони. Я маю надію, що нам вистачить боєприпасів, і, знаєте, для мене ще втішною новиною було те, що після підведення підсумків атаки на Київ було з'ясовано, що сорок відсотків дронів було збито саме мобільними групами знищення дронів, тобто без використання дефіцитних боєприпасів. Тому що противник буде намагатися знесилити нас по всім напрямках, підготувавши найбільш ефективні, на його думку, удари. Тому так само розвиток економічного потенціалу промислового виробництва цих боєприпасів є спільною задачею як і нашою, так і наших західних союзників. І саме тому президент Байден звернувся до тих страусів, які намагаються сховати голову в пісок, свідомо чи несвідомо, щодо необхідності посилення підтримки України і розвитку військового виробництва. Тому що війна – це вже не ті, наша війна не тільки війна між Україною і Росією, це війна за визначенням того ж самого президента Байдена між цивілізованим світом і віссю зла. І хто знає, де ця вісь зла ще може проявитися.
Добре, дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.